Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю. Добрий ранок, малята! Сьогодні до нас завітає гість. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто це. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це? Так, їжачок. Їжачок приніс нам кошик. Дізнаймося, що в кошику. Їжачок приніс нам фрукти. Що в кошику? Давайте розглянемо. Що це? Яблучко. Якого воно кольору? Жовтого. А ось це яблучко якого кольору? Правильно, червоного. А це яблучко якого кольору? Зеленого. А давайте розглянемо, яке яблучко? М'яке чи тверде? Тверде. Яке воно ще гладеньке. Так. А яке воно на смак? Солодке чи кисле? Так, солодке. А що ще нам приніс їжачок? Що це? Правильно, грушка. А яка вона? Якого вона кольору? Зеленого. А яка вона гладенька? Гладенька. А яка вона на смак? Солодка. А ще їжачок приніс нам сливку. Подивіться, якого вона кольору? Синього. Так. А яка вона на смак? Солодка, правильно. А вона тверда чи м'яка? М'якенька. Яблучка, грушки, сливки – це що? Фрукти. Вони ростуть на деревах. Коли вони дозрівають, люди їх збирають. Малята, у нас є такий їжачок, але він загубив колючки. Я пропоную вам наклеїти йому колючки. Для роботи нам потрібно пензлик, клей, серветка, смужки сірого кольору. Беремо пензлик, макаємо в клей, намащуємо смужку клеєм Прикладаємо на спинку серветочкою, придушуємо. Потім беремо другу смужечку, намащуємо клеєм. Прикладаємо на спинку, придушуємо. Потім беремо ще смужечку, намащуємо клеєм. Прикладаємо на спинку, придушуємо. Намащуємо клеєм, прикладаємо, потім ще смужечку, мащуємо клеєм, прикладаємо. Подивіться, який у нас їжачок вийшов. А які ваші їжачки? Фото ваших робіт чекаю. До зустрічі, малята!